Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо цікаву партію п'ятого туру чемпіонату Європи, який зараз проходить у Румунії. В центрі нашої уваги знову міжнародний гросмейстер Руслан Пономарьов, який в п'ятому турі грав проти досить потужного міжнародного майстра з Молдавії з гросмейстерським рейтингом Єгора Лашкіна. Е чотири зіграв Пономарьов, С п'ять, сицилійський захист. Кінь Ф три, Д шість, Д чотири розмінялися, кінь Ф шість, кінь С три і А шість. Це варіант Найдорфа. Українець виходить слоном на Ж п'ять і після Е шість ставить ферзя на Ф три. Кінь Б Д сім, три нулі, ферзь С сім, слон Д три, Б п'ять, тура H Е один. Суперники продовжують розвиток своїх фігур, слон Б сім, А три, тура С вісім. Як ми бачимо, Лашкін затримується з рокіровкою, поки що залишаючи короля на початковій позиції. Раніше в цьому положенні білі або грали Ф два, Ф чотири, або мінялися на Ф шість. Але в нашій партії Руслан Пономарьов зробив обов'язковий профілактичний хід король Б один, і його суперник своїм наступним ходом, безперечно, здивував. Здавалося, чорним вже час робити коротку рокіровку, але, мабуть, Лашкін побоювався атаки суперника, яка починалася ходом Ф чотири. Далі або Ф п'ять, або Е п'ять, протистояння ферзя і чорного короля небезпечне. Тому Єгор вирішив зіграти інакше. Він поставив короля на Ф вісім, захистивши пішака Ж сім. Але цей хід викликає дуже багато питань. Передусім, як активізувати королівську туру. Пономарьов реагує на хід суперника відповідним чином. Ставить пішака на Ф чотири, після кінь С п'ять грає Е п'ять. Відбувається розмін, кінь Д п'ять, кінь Е чотири і розміни легких фігур. Спочатку на центральному полі, потім на Ж п'ять, ферзь Е сім, але Пономарьов, звісно, розуміє, що головна сила позиції білих в потенційній можливості створити проблеми чорному королю. Тому жодних розмінів найсильніших фігур. Ферзь аш п'ять грає Руслан, чорні ставлять короля на Ж вісім. Тепер турі аш вісім стало зовсім погано. Але білим треба поспішати. Якщо чорні все ж таки розкрутяться на королівському фланзі або створять свою контргру на фланзі ферзовому, то позиція може зрівнятися. Тому українець ставить коня на еф п'ять, нападаючи на ферзя, і відбувається розмін коней. Забираємо, б'ємо жэ шість, ферзь шість, розмін слонів. Оцінка цієї позиції сумнівів не викликає. З такими невдало розташованими фігурами на королівському фланзі чорні повинні програти.
І дійсно, комп'ютер демонструє, що положення для білих вже майже вигране. Треба лише зробити декілька точних ходів. Єгор Лашкін грає тура е вісім, і тут Пономарьову варто було просто піти же три, зберігаючи всі плюси своєї потужної позиції. Але Руслан вирішив, що хід тура де шість – це саме те, що йому зараз треба. Напад на пішака а шість, посилення позиції тури, але цим ходом Руслан Пономарьов дає супернику простий шанс видозмінити позицію. Звісно, взяття на де шість і обмін чорного ферзя на дві білі тури Пономарьов бачив. Після Е Д забираємо на Е один, шах, король А два, тура Д один, нападаючи на пішака, ферзь Ф чотири. Українцю здавалося, що ця позиція для білих також дуже сприятлива. На перший погляд це так. Потужний прохідний пішак, підтриманий активним ферзем, а чорним турам не вистачає взаємодії. Але молдавський майстер вчепився в шанс, який дав йому титулований суперник. Єгор грає тура де п'ять, не пускаючи білого ферзя на е п'ять. Білі ставлять пішака на бе три з метою зіграти це чотири. Чорним треба швидко розкрутити свій королівський фланг. Але якщо зробити очевидний хід король же сім з загрозою тура де вісім і взяття пішака, то білі грають це чотири, і після розміну тура де три білий ферзь з шахом потрапляє на е п'ять, і стає очевидним, що тура аш вісім нікуди не виходить. Якщо зіграти еф шість, то буде шах на е сім, якщо піти король же вісім, то просто де сім з загрозою ферзь е вісім, і цей хід буде на взяття турою на де сім. Але Лашкін продовжує грати дуже сильно. Він робить хід аш шість, щоб вийти королем на аш сім і зігнати білого ферзя з поля еф чотири. Якщо білі зіграють це чотири, то контратака же п'ять дає чорним можливість зрівняти гру. Після ферзя еф три, тура де два шах. Далі розмін на це чотири, забираємо на де шість, і чорні все ж таки консолідують свою позицію. Тому аш чотири грає Пономарьов, не пускаючи чорного пішака на же п'ять. Білі знову готові зіграти це чотири. Чорні ставлять короля на аш сім, і після це чотири відбувається розмін тура де три. Що робити білим далі? Якщо просунути пішака на це п'ять, підтримуючи іншого прохідного пішака, то чорні грають тура це вісім і після ферзь е п'ять ставлять туру на бе вісім, створюючи контргру завдяки загрозам білому королю. Тому король бе два зіграв Руслан Пономарьов, у відповідь на шах тура бе вісім готовий піти на це два. Тура е вісім грають чорні. Король це два, нападаючи на туру, взяття і де сім. Нарешті королівська тура чорних вистрибує на е два з шахом, король де один, взяття на же два, загроза тура а один. Хід де вісім ферзь призводить до програшу білих, тому що тепер чорні, незважаючи на те, що тимчасово мають дві тури проти двох потужних білих ферзів, ставлять шах. Далі забирають одного з ферзів і білі навіть програють. Тому ферзь де чотири зіграв Пономарьов.
Гостра боротьба продовжується. Білі захищаються від тура а один, беруть до того ж під контроль поле же один, тому тут у чорних шахів немає, і підтримують пішака Д. Але тура йде на аш три. Тут загроза лінійного мату вже з королівського флангу. І білі змушені зіграти король це один. Після тура аш один, ферзь де один, тура же же один. Білим треба грати точно. Якщо піти де вісім ферзь, то після взяття на де один король же вісім чорні виграють, тому що король в квадраті білого прохідного пішака. Тому Руслан Пономарьов забирає на же один, і після тура б'є же один, король де два, у чорних зайва тура, але суперники погодились на нічию. Чому? Я думаю, ви вже зрозуміли. Пішака де сім зупинити чорні можуть завдяки вічному шаху. Далі могло бути тура же два, король де три, тура же три. На жаль, білі виграти не можуть. Після король де чотири буде тура же один, і чорні все ж таки виграють. Тому повторення позиції. Король де два, тура же два – це нічия. Ось така гостра партія, кінцівка дійсно дуже красива, але згадаємо, що передувало цьому. Руслан Пономарьов отримав дуже комфортну позицію з неактивними чорними фігурами на королівському фланзі, але дав своєму супернику шанс змінити позицію і врешті-решт перемога з рук українця вислизнула. Ну, таке буває. Все ж таки на чемпіонаті Європи відверто слабких суперників немає. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!